Габарити передньої панелі часто стають предметом суперечок на різноманітних профільних форумах, і аматорам важко розібратися в хаотичній інформації та домислах по даному питанню. Тому можуть виникати деякі труднощі при конструюванні власних акустичних систем. З іншого боку, серед переважної більшості світових виробників можна чітко прослідкувати тенденцію зменшення геометрії акустичних агрегатів в сторону звуження. Що це? Дань моді та дизайну? Чи в цьому криється більш глибокий зміст? Давайте спробуємо розібратися. Оскільки побутовим акустичним системам доводиться працювати в приміщеннях, часто не підготовлених для прослуховування, тому в них присутні суттєві відбиття звуку від обмежуючих поверхонь. І на зворотному шляху хвилі будуть зумовлювати вже вторинне відбиття від передньої панелі. У зв'язку з цим сама панель стає фактично вторинним джерелом звуку на частотах, де довжина хвилі співрозмірна з розмірами панелі. В результаті взаємодії прямого та відбитого звуку на кривій АЧХ по звуковому тиску з'являються додаткові піки та провали, характер яких буде залежати від положення слухача чи вимірювального мікрофона. Якщо взяти до уваги те, що чим менша довжина хвилі, тим більше вона зазнає втрат при проходженні через повітря і легше для неї зробити розсіюючу та поглинаючу поверхню, то в першу чергу стараються мінімізувати розміри передньої панелі, зробити її геометрію максимально оптичною або додатково можуть розташувати на ній звукопоглинаючий матеріал. Наступним важливим моментом буде дифракція звуку від передньої панелі. Нагадаємо, що дифракцією називають здатність хвилі огинати перешкоди. В діапазоні частот, де довжина хвилі перевищує розміри передньої панелі, остання не являється перешкодою при поширенні звуку в усіх напрямках простору або на 4π стеррадіан. Але по мірі зменшення довжини хвилі передня панель поступово починає нагадувати безкінечний екран, тобто випромінювання здійснюється в одну частину півпростору або на 2π стеррадіан. З геометричної точки зору інтенсивність звукової хвилі в такому випадку зросте на 3 дБ і в тональному балансі утвориться сходинка. Інколи цю сходинку пробують вирівняти фільтром. Таке явище називають Baffle Step. В даних міркуваннях ми припускали, що джерело є точковим і випромінювання здійснювалося у вільному просторі, проте реальні умови можуть бути далекі від нашого припущення. Частково поправити ситуацію можна шляхом обмеження тілесного кута випромінювання, наприклад, встановленням АС біля стіни. Однак акустичний центр динаміка буде віддаленим від стіни, адже корпус агрегатів має певну глибину, І це буде еквівалентно роботі такого ж уявного джерела за стіною. Тому загальна робота двох рознесених джерел звуку буде мати гребінчасту характеристику, вигляд якої погіршиться кімнатними резонансами, а головний пелюсток зорієнтується вгору. При максимальному наближенні динаміка до стіни буде зростати також активний опір випромінювання, тому теоретичний приріст може сягати 6 дБ, 3 дБ за рахунок геометричного обмеження та ще 3 дБ за рахунок збільшення активного опору. Тепер розглянемо інтерференцію звукових хвиль від країв передньої панелі. Вона буде зумовлюватися наступним чином. Імпульс тиску від динаміка починає розходитися у півпросторі, оскільки спочатку зазнає обмежень від панелі, але коли він доходить до її країв, то далі продовжує поширюватися у цілому просторі. На межі розділення виникає часткове відбиття звукової хвилі, тобто периметр панелі стає вторинним джерелом звуку. Прямий та зсунутий по фазі відбитий звук внаслідок інтерференції утворять ряд піків та провалів у діапазоні, де панель являється перешкодою. Зрозумілим стає необхідність робити панель мінімальних розмірів, адже на більш високих частотах відбувається звуження діаграми направленості, тому звук не попадає на неї. З метою зменшення відбиття звукової енергії від країв їх стараються зробити максимально оптичними, а сам динамік розмістити на панелі асиметрично для рознесення відбитих хвиль по частоті. Як випливає зі сказаного, сучасна геометрія корпусів покликана в першу чергу боротися з негативними наслідками явищ відбиття, інтерференції та дифракції звукових хвиль від передньої панелі. Звісно, дизайнерські забаганки та віяння моди вносять свої корективи. Маємо надію, що представлені викладки внесли деяку ясність у розглянутому питанні.